Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And your previous homework was exercise four, page ninety-six in your workbooks. Ваше попереднє домашнє завдання була вправа чотири, сторінка дев'яносто шість у зошиті. Let's check this exercise. Давайте ж її перевіримо. We've got a dialogue here. Отже, в нас тут діалог, який ми повинні доповнити словами ось на вибір варіанти. Grandma says, "Sorry, Maggie, this Facebook is lovely, but I am not sure I get it. How do I start?" Вибач, Мегі, Facebook – це дуже е, гарна сторінка, але я не дуже впевнена, що зрозуміла. З чого мені почати? Okay, Gran, just click on the Facebook icon on the screen. Добре, бабусю, просто натисни на іконку Facebook на екрані, так, тобто на значок Facebook. Sorry, I don't understand, number two. Вибач, я не розумію. Okay, switch on your tablet. Включи планшет. Wait a second. Right, I've got lots of little pictures of things. Ви е, почекай хвилинку. Прав, так, вірно, у мене дуже багато тут різних е, картинок на екрані. That's right, there is one with an F on it. Touch that. Так, і є серед них одна з літерою F. Торкнись її. А, I see. Ми обираємо варіант, так, number three. Я зрозуміла, that's it, це воно. There is my picture. I want to send a message to Jenna. What do I do? Ось і картинка, ось і моє фото. Я хочу надіслати повідомлення Дженні. Що мені робити? Select Jenna from your friends. Обирай Дженну серед своїх друзів. Number four. What do you mean? Ми кажемо. Що ти маєш на увазі? There is a picture of your friends. Touch that. Ось є там розділ друзів. Торкнись його, тобто зайди в нього. Number five. Oh, right. Вірно. Now there are pictures of all the family. А тепер я бачу там всю свою сім'ю. Yes, touch the picture of Jenna. Нажимай на картинку з Дженною. Number six. Do you mean the little picture of her face? Ти маєш на увазі на картинку з її обличчям? That's right, все вірно, окей. Now you can post a comment on her page or click message and send her a message. Тепер ти можеш коментувати щось на її сторінці або натиснути повідомлення та написати їй повідомлення. Number seven. Now I get it. Thanks, darling. Тепер я зрозуміла. Дякую, Люба. Збільшу вам трішки на екрані.
So you can read the dialogue. Отже, можете зупинити відео, прочитати діалог, записати собі правильні варіанти відповідей і вже потренуватись читати діалог з правильними словами. And we get back to our students' books. Тепер ми повертаємось до нашого підручника. Open your students' books, page one hundred, сторіночка one hundred and one hundred and one, сто, сто один. And today we are going to talk about how to, uh, how to film your own video blog. Do you know what is it? Do you know any bloggers or vloggers? Have you got a vlog? Would you like to make one? Ось на такі, е, про так, на таку тему ми сьогодні будемо з вами говорити. But first of all, let's read the text How to make a vlog. А зараз ми спочатку прочитаємо ось такий коротенький текст з картинками, як, як створити влог. Prepare well. Добре підготуйся. You don't have to be original, but you have to talk about something interesting. Не, не потрібно бу-, бути аж занадто вигадливим, так, але потрібно говорити, знімати про щось цікаве. Learn about your subject. Вивчи досконало ту тему, на яку ти будеш вести блог. Look for fascinating facts. Також використовуй якісь такі цікаві, вражаючі факти, щоб захопити аудиторію, так і чимось зацікавити. And find a good name for your vlog. Та підбери цікаву назву для свого влогу. Look good. Think about your clothes, your hair, the room and the lighting. Ask your friends and family for help. And don't forget to edit your videos. Добре виглядай, якщо ти знімаєш сам себе. Не забувай про одяг, волосся, кімнату, в якій знаходишся, освітлення. Попроси свою сім'ю чи друзів допомогти. І не забувай редагувати своє відео. Next one. Be happy. Look at the camera and smile at your audience. You mustn't shout at your viewers, talk to them. Виглядай радісним. Дивись в камеру та посміхайся своїй аудиторії. Тобі не потрібно кричати на своїх глядачів, розмовляй з ними.
And next one, don't worry. Not an instant internet success. Don't worry about it. Believe in yourself. How many viewers have you got, son? Only four. Не хвилюйся. Якщо поки що не маєш постійного успіху в інтернеті, не переживай про це, вір в себе та продовжуй знімати. Скільки в тебе глядачів? Запитує сім'я, так, ось в хлопчика. Only four, поки що лише чотири, відповідає він. Читаємо цей текст. Read, please, this text, this cartoon. And what is Todd's vlog about? Якщо повернутися до наших запитань, про що був його, про що були його відео? About flags, as we can see from the pictures. Так? Як ми бачимо з картинок, мова в нього йде про різні прапори. прапори. Has he got a lot of viewers? Чи в нього багато глядачів? No, he hasn't. He's got only four viewers, and I think it's uh, his family members. They are his family members. What is the best suggestion in the cartoon? Та яка най- найкраща порада в, серед ось цих всіх? Це може бути ваша власна думка, яку ви визначаєте найважливішою порадою. Okay? And now let's answer the questions about yourself. Дайте відповіді про себе на, на питання. What kind of video blogs or vlogs do you watch? Які ти дивишся блоги чи відео? Do you know any vloggers? Чи знаєш ти цих блогерів? Have you got a vlog? Would you like to make one? Чи є у тебе свій влог? Чи хотів би ти створити? Do you think it's easy or difficult to make a vlog? Чи ти вважаєш це легко, чи досить складно вести такого типу відео? Exercise three. Let's study the language box. Learn about – щось вивчати. Вчити про, досліджувати, щось вивчати. Talk about – говорити про. Think about – думати про. Worry about – хвилюватися про щось. Look at – подивитись на. Shout at – накричати на когось. Smile at – посміхнутися комусь. Believe in – вірити в. Ask for – попросити, запитати. Look for – шукати. Talk to – говорити з. Запишіть, будь ласка, ці конструкції та вивчіть їх повністю фразою, цілою фразою, як вони написані з прийменниками. Verbs and prepositions – дієслово та прийменник. Можете потренуватися та знайти їх в нашому тексті.
Talk about, learn about, look for, and so on. Exercise four. Let's complete the sentences with the prepositions. Are these sentences true for you? До- е, Визначаємо, який прийменник ми повинні доповнити в речення. І скажіть ще, будь ласка, усно, чи ці речення правдиві про вас. I never worry about exams. Is it true for you? Це правда про вас? Я ніколи не хвилююся про екзамени або контрольні роботи. My dad never shouts. Мій тато ніколи не кричить at me. На мене. My mom smiles at me every day. Мама посміхається мені щодня. It's difficult to learn about vlogging. Досить важко вивчати про е, ві- знімання відео, так, влоги. I believe in life on other planets. Я вірю в життя на інших планетах. Okay, thank you. And your homework will be these two exercises, five and six. Exercise five. Complete the text with one word in each gap. Доповніть текст один одним словом на ваш вибір. Exercise six. Complete the questions with a verb in each gap. Доповніть запитання дієсловом та дайте на них відповіді усно. Thank you for your watching. Дякую, що переглядаєте мої відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки, коментувати. Have a nice day. See you. Goodbye.